Кузика, чи буде підтримка в цьому моменті? Чекає зараз проти нього Осу. Кузик хидає свого опонента і на ближню стійку прострілює. Небезпечний момент. Уже Денис Хруль зараз послизнувся. Зараз в цьому епізоді Максим Василець одразу виправляється на швидкість. Денис Хруль по флангу передачу в центр віддає і зараз Слизький газон. Явці футбольної команди «Оболонь Київ» в першій команді. Зараз передача, і тут офсайд. Положення поза грою. Гереш опиняється в нього. Один в один тут Канаєв. Роман на замасі і під ліву відпрацьовував підбирання за лівим берегом. Удар Дмитро Міхєєв відбиває ногу лівий берег і бачимо, що не залишає багато часу на роздуми, не залишає багато часу на прийняття рішень футболісти лівого берега. Тут фол проти Дмитра Димнича. Що сили цьому пасу, але не залишається у господарів. Кузик на 11 метрів. Можна пробити один дотик, удар з лівої ноги. Непогана спроба, дуже непогана спроба. Розіграла між собою. Дуже таке ризиковане було рішення, але бачимо, що вдається і удар. Удар Ольшенюк. Знову Сімон Галоян зараз обікрав свого опонента, мчить через центр, зміщується в центр Сімон Галоян, йде передачу, офсайд. І знову не витримує цю атаку дуже широко Шевчук. Чекає підтримки партнерів по команді, капітан Недоля. Ще далі Казаков і збиває Артема Недолю, збиває зараз. Дивимося за стандартом. Артем Недоля з правої ноги буде пробивати на виконання і перекидає ворота. Близько, дуже близько був. Класно виконав. Недоля через центр, Шевчук, передача під удар Дмитро Димнич, пробиває здалеку. Площину воріт, але там ще був офсайд Дениса Хруля і зіграти в цьому моменті Осей Бонсу. Осей Бонсу дуже вчасно зараз повернувся в захист. Флангом шанс для лівого берега. Передача. Світачук в центр, скидка під удар і Дмитро Міхєєв. Це розминка для голкіпера. Дуже легко та просто. Знову боротьба. Боротьби у нас сьогодні вистачає. Передача в центр штрафної площі, скидка під удар. Тут цікавий розіграш від лівого берега. Тут атака правим флангом. Максим Боченюк, передача. Зараз Гереш. Під праву ногу. Гереш пробиває. Дмитро Міхєєв, який сейв. Дмитро Хруль бореться. І порушення правил зафіксує Денис Хруль.
Поборовся зараз. Бачимо, що нікого не залишилось навіть в центрі поля. Всі вже в штрафному майданчику. Команда Колос-2 Ковалівка. Передача на 11 метрів. Дмитро Динич грає надійно, а тут підбирає центр. І зараз вдається пробити і забиває лівий берег 2 на 43-й хвилині вдається відзначитися. 45 хвилин ігрового часу у кожної з команд, щоб змінити ситуацію на табло. Канаєв зараз не очікував. Зараз зовсім сам опиняється на фланзі. Передача в центр, і тут вдається зараз зіграти в цьому епізоді. Хеєв. Центр ризиковано. Зараз Канаєв. Тут небезпечно. І жовта картка. Кузик грає назад. Тут у нас зберегти м'яч. Сокол і в підкаті надійно грає Сокол. Не забувати про офсайд і не забувати про те, що захисники лівого берега також намагатимуться створювати офсайдні пастки. Так звані Міхеєв. Це шанс для дев'ятки Колоса. Березка прокидає собі під ліву. Можна подавати. Є це передача в центр. Удар головою. Поперечина рятує. Поперечина рятує. Цікаво замість кого Денис Селян. Березка приймає цю передачу. Березка під праву ногу. Намагається пробити, влучає в Ніколаса. Зараз Березка під праву. Казаков. Ще ширше. Зараз технічно. Зараз Старгородський пробиває в дальній кут і сантиметр зі стійку проте м'яч. Свою атаку Владислав Канаєв. Ну, зараз лівий берег просто зачиняється. Біля своїх передача і так встигає пів кроку. Старгородський відкрився класно. До цієї атаки Селін. Селін, ось це перша зустріч з м'ячем 33-го номера в цьому поєдинку, тому що буквально декілька хвилин Старгородський в підкаті без фолу, без оступився і зараз можливість для гостей, передача на дальню стійку в центр і на виході грає Дмитро Міхеєв. Треба шукати варіанти, треба шукати, з ким обігатися. Канаєв, ліворуч є Березка. І шанс для Дмитра. Можливість для Сокол. Не побоявся цей підкат піти. Лесник. І зараз виборюється м'яч, передача Старгородський. Тримає Старгородського. І зараз Старгородський. Наша Симон Галаян, Полиш, Артем Недоля. Залишає м'яч. Любко пробиває і забиває Любко! 1-1. Влучає Любко. Майстерно. Недоля. Залишає м'яч. Любко пробиває і забиває Любко! 1-1.
Є передача в центр штрафної. Тут вдається пробити. Казаков на підбирання, Казаков на виконання пробиває зараз. Власник центр, Казаков ще далі. Любко під праву. Може пробити нарешті Любко і з правої, з лівої ноги пробиває універсальний футболіст. Залишає м'яч свою команду. Слав Канаєв. Його передача на дальню. І зараз Петро Харжевський. Харжевський скинув м'яч. Скинув м'яч. Передача зараз і не вдається пробити Казаков. Удар, рикошет, і забиває Казаков! Визначається ударом. Пробити Казаков. Удар, рикошет, забиває Казаков! Визначається. Цей ігровий час так по-грамотному, можна сказати, вбивати. І голкіпер, і проведення м'яча. Удар Колесник і дістався у домашній поєдинок з одеським Чорноморцем. Передача в центр, удар. І зараз пройшла ця атака. Лінія захисту господарів. Селін. Його передача. Міхеєв виходить з воріт. Грає на випередження. Зараз дуже таке сміливе рішення Малакі. Ну і матч завершено. Колос-2 Ковалівка обігрує Лівий берег 2. Це матч коментував Олександр Лаврик. Всього найкращого.